У Лозовій розпочинається інтелектуальна гра Всеукраїнської шкільної ліги «Quiz Діти». Її учасників вітає головна освітянка Лозової Вікторія Урванцева. У змаганнях беруть участь четвертокласники. Шість команд прибули з Близнюківської, Донецької, Ізюмської та Первомайської громад. Лозівську представляють четвертий та п'ятий ліцеї.
Учні нашої Лозівщини вже зіграли понад сто ігор. Вони, звісно, вмотивовані, тому що знають про те, що команда-переможець буде мати змогу відпочивати влітку на Буковелі. Поряд з цим в класних кабінетах на учнів з'являються майстер-класи, де діти повторюють за цим майстер-класом, виготовляють вироби і теж отримують безліч нагород.
Інтелектуальна гра, особливо під час онлайн-освіти, вона набула неабиякого значення. Спілкування, смак цієї перемоги, насолода. Ну, все, чого діти на сьогодні не відчувають.
Це команда Близнюківського ліцею «Патріотична легенда». На відміну від лозівчан, учні вперше змагаються в лізі.
Дуже приємно бути присутніми на подібному заході, тому що діти навчаються дистанційно, мало дуже спілкування, комунікації. Тому раді організаторам за такі позитивні емоції. Діти задоволені, щасливі.
Протягом трьох раундів учні відповідають на запитання про Україну, її природні багатства та національні страви. Розважають дітей зіркові ведучі з Ліги сміху.
Ми зробили сьогодні таке свято для дітей. Сьогодні не буде переможця. Сьогодні у нас буде дружнє свято, яке направлене на те, щоб подарувати дітям емоції в такий складний військовий час.
За результатами гри перемагає лозівська команда «Відважні», яка представляє п'ятий ліцей «Лінгва». Всі гравці отримують кубки, медалі та солодощі.